Привіт! Продовжуємо вчити іспанську мову. Мій номер Аліна, мене звати Аліна. Сьогодні до, е, неділя, на іспанській мові це domingo, вивчимо слово domingo, неділя. Descansar – це відпочивати. Я зняла таку квартиру, це alquila зняти та apartamento, це квартира. Alquila apartamento, дивіться, mírame, mírame, дивіться на мене, або mirar, просто дивіться. Це relajante відео, релакс, релакс, релакс. А, хочу показати цю квартирку. Yo quiero enseñar, тобто показати esto, цю е, апартамент. Апартаменти то зрозуміла квартира. Добре, не буду показувати себе, ви і так мене побачили, покажу квартирку. Дивіться, е, cocina – це кухня. Так, що тут у нас є? Це sala, la sala. Так,